На завершення я хотів би попросити поділитись, можливо, декількома уроками, які ви для себе вивчили за ці два роки, вже, вже третій рік пішов розлуки з дружиною, з молодшими дітьми. Чому ці два роки вас навчили?
Угу. Ну, по-перше, це я хотів зауважити спочатку, що ми всі різні чоловіки. Тобто, е, я вважаю, що хто буде слухати, е, буде думати про це, що ми всі різні, у нас е, все складається по-різному, ми по-різному думаємо, по-різному діємо, в чомусь є схожість, але е, коли ми спілкуємося, і, може, хтось дивиться зараз і е, міркує, що йому можна зробити, то це якраз і ціль в тому, ціль в тому, щоб не показати, що хтось там так живе, да, може краще тебе, або може, може хуже тебе. Ось, а в тому, що є ідеї, ми генеруємо ідеї, і е, як в спілкуванні з вами, коли ми проходили курс, ви генерували ідею, і ця ідея доторкнулася мене, так? І е, е, інші чоловіки ділилися своїми ідеями, і це було корисно для нас усіх. Тобто, е, нам потрібно, як чоловікам, бути більш відкритими е, для цих ідей і не е, вагатися, пробувати, е, не боятися цих змін, е, підходити, е, спілкуватися, починати качественно спілкуватися з дітьми, з дружинами. Тобто у, у нас є для цього потенціал, у нас є для цього енергія, і наша сім'я, наша, наша родина від цього тільки буде квітнути. То, то, тобто ми будемо мати цей обмін, і цей обмін буде приносити плоди. Тобто для нас, для чоловіків, це дуже складно. Я коли розмовляю з чоловіками, то багато хто каже, що зовсім не вміють розмовляти. Е, І це така, знаєте, особлива вада у служителів. Якщо ти балакаєш з служителем, він тобі може цитувати Біблію, він тобі може дати якийсь урок, якийсь, якусь пораду, так? А якщо ти от в повсякденному питанні якомусь будеш з ним балакати, то він знаходить важким просто побалакати на якісь буденні теми, так, і, тобто робити це дійсно качественно.
Угу.
Тобто, е, не боя-
Ну і в цьому може зарадити, в тому числі, дружба з іншими чоловіками, які мають схожі виклики, щоб обговорювати це і обмінюватись, як ти кажеш, генерувати якісь ідеї і просто їх пробувати.
Мгм. Безумовно. Спілкування – це основа, основа всього.
Угу.
І в е, наших відносинах один з одним, як чоловіки, і е, ми повинні проводити більше часу один з одним, е, спілкування, часу спілкування, не просто якісь заходи. Е, Знаєте, заходи, вони більш формальні, там не завжди ти можеш сказати те, що ти думаєш, не завжди така є е, обставини чи умови, і в яких ти почуваєш себе комфортно, в безпеці, щоби сказати щось е, про себе, так, чи про якісь свої там вади, чи якісь успіхи, <laughs> не, неважливо. Тому нам потрібно дорожити цим часом і розвивати е, спілкування один з одним. І в сім'ї також. Максимально е, для мене це... Я, я працюю е, із дому, і, можливо, в цьому плюс для мене, тому що є чоловіки, які роблять на заводах е, чи десь посмінно, тобто у них не так багато часу, можливо, для цього. Але ось що мені е, цей час розлуки показав, що потрібно цінити і дорожити кожною хвилиною. Тобто кожна хвилина, яка в тебе з'являється, це потрібно вкласти її в дружину, вкласти її в дітей, в дружину в перший, в першу <laughs> чергу, потім е, в дітей, тому що дружина – це такий рушій сімейний, вона, вона як є, як в письмі сказано, діаконос ойкос, ойкоса, да? Тобто вона хаз-, як служитель дому, да? Тобто від неї дуже багато залежить, і що ми вкладаємо в це спілкування з нею, це буде відображатися на нас, на спілкуванні з дітьми і в тому, як вони нас слухають в цілому.
Олексію, дуже дякую тобі за цю розмову.
Я вам
А, так, сподіваюсь, що буде ще продовження. Дякую всім, хто був сьогодні з нами і слухав. Дякую вам.
дякую. Дякую вам також, Сергій.